Шановні, доброго дня. Ми зараз будемо рекламувати димову шашку Актелік. Це димовий генератор. Шашка предназначена для тих цілей, коли ми працюємо в складських приміщеннях для знищення всіх шкідників в приміщенні. Тобто одної шашки дев'яносто грамів буде хватати до п'ятисот метрів кубічних. Тобто ж є повна інструкція, по якій ми будемо працювати. Що хотілося сказати? Тобто тут все в інструкції прописано. Для вас що саме важливе треба знати. Тобто по інструкції струсити, відкрити, подивитися, що у нас вона дев'ятсот грамів іде, це площа термостойкої поверхні для того, щоб воно лежало під ним, тобто на що ми будемо ставити на чисту, на чисту площу. Висота поверхні должна бути не менше двох з половиною метрів. Далі ми розкриваємо, беремо пілетик, всовуємо його всерединку, тобто всерединку самої шашки, і підпалюємо. Дима заповнення буде складати десь в районі десяти хвилин одної шашки. По составляючій це піриміфос-метил іде, от воно прописано. Тобто, і ще що хотілося сказати, вони додали хлорат калію. Хлорат калію — це вже, тобі ж, улучшена формула іде шашки, що дозволяє, що нам робити? Нам робити е, три важні справи. Тобто, коли ми засипаємо зернину вже в складське приміщення, воно буде чисте, воно буде без всіх шкідників, і у вас буде правильне хранення його на протяжении багато часу. Тобто е, за період е, внесення два можна робити дві обробки на сезон цієї шашки Актелік. Хватає газації, тобто, щоб вона пройшла одні сутки. І потім через провітрити приміщення протягом тридцяти хвилин, а чотири години треба не заходити в все приміщення. Це, значить, по шашки воно є висновок Міністерства охорони здоров'я та санітарно-епідемічної служби на те, що шашка Актелік має всі свої сполуки для того, щоб вона тобі ж признана в Україні, і це на це є державний документ. Тобто, ви поняли, шашка Актелік до п'ятисот, ну, ми рекомендуємо до п'ятисот метрів кубічних, тобто висота, ширина і висота, ну, і длина приміщення. Інструкція буде даватись на українській мові, вона файна, доступна, понятна. А ви можете звертатись в компанію «АВС Стандарт» для більш детального усвоєння вашої, ну, как-то, ну, воно ж кожна, кожен об'єкт — це окремий, как би, висновок. Тобто звертайтесь, відділ продажу, завжди вам раді. Підпишіть наш канал, задавайте питання. Я знаю, питань багато по шашкам Актелік, так що завжди вам раді. З вами була компанія АВС Стандарт. На все вам добре.